Доброго дня! Вас вітає приватне підприємство «ЧеркасиВапноПостач», один з найбільших виробників вапна в Україні. Представляємо вашій увазі вапно пушонку, екстра білу, гідратовану, Calmit, виробництво Словаччина, фасовка по два кілограми. Цей продукт для зручності транспортування зафасований у поліетиленовий мішок. Таких двохкілограмових пакетів в мішку вісім штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зараз ми з вами подивимось місткість пакету. Як ми бачимо, вапно є білосніжним, пухким, без грудочок. Ідеально підходить для побілки, підсипання в тваринницьких приміщеннях, приготування будсумішей, розкислення ґрунтів, вапнування ставків та дезінфекції. Тому запрошуємо вас до взаємовигідної співпраці. До кожного клієнта у нас індивідуальний підхід. Телефонуйте.